Друзі, всім привіт! І сьогодні у нас на огляді простий та лаконічний змішувач для душу від AIM. Друзі, ну що тут скажеш? Це надійний і якісний з латуні змішувач, він дуже важкий, якісне покриття, стійке до механічних пошкоджень. Гарантія на всі змішувачі від AIM п'ять років. В комплекті у нас іде лієчка з перемиканням режимів води на ручці, також металевий шланг до неї. До речі, ці шланги дуже якісні і прослужать вам довго, вони не перегинаються та не ламаються. Всередині ще повний комплект для підключення, це ексцентрики, це металеві чаші декори та настінний тримач лієчки. Друзі, на нашому сайті R S чотири U ще багато змішувачів для душу, для ванни, для кухні, для умивальника і так далі в різних кольорах. Тож завітайте на наш сайт R S чотири U крапка com крапка U A, ви точно оберете свій. Та підписуйтесь на наші соцмережі, тому що скоро ми будемо розігрувати змішувач серед наших підписників.